Якщо ви думали, що фронт – це просто суцільна руїнська тиша і стоячі бої, почекайте. Чи не здається вам дивним, що наші військові ще досі не мають остаточного уявлення про останні сили окупантів? Так, вони говорять, наче все стабільно, без змін, але чи може така казка тривати в цій війні, де гуркіт артилерії стане єдиним акомпанементом? Це наче в серіалі, де герої просто чекають, коли з'явиться новий напад. Не забувайте, коли кажуть, що на южному фланзі нема змін, це не означає світу й тиші, це прихована гра, де з кожною хвилиною зростає напруга. А чи не схоже вам, що там, де мовчить фронт, якась невидима рука перемішує карти? Може, закінчилася гра, і гравці готуються до нової, більш агресивної? Чорт заберіть, наші хлопці там, на межі невидимості, вже відчувають присутність тих сил, що планують прорив. Відкриваєш карту, і ніби на тебе дивляться очі ворога. Вони вже знають, де слабкості, і збираються вдарити саме там. Чи не підказує вам це, що ми знову опинилися на краю безодні, з якої ще не дізналися, що буде на дні? Що буде робити наш командний штаб? Вона так і залишиться мовчазною зіркою на небі, чи, можливо, нарешті зважиться на дію? А поки що лише нескінченний шепіт у вітрі та тріск руйнувань. Відповідь, що за цією мовчанкою ховається найбільший секрет цієї війни. Але один факт ясний: фронт зараз – це не просто лінія, а ігрове поле з потенційним вибухом у будь-який момент. В цій грі ніколи не знаєш, коли з'явиться новий крок, і чи бути тобі героєм або лише тінню в цій небезпечній історії. Після невеликого натяку на стабільність на фронті починається немов приглушена трісковина. Активність на східних рубежах зросла до межі. Там, де колись тягнули свої нитки стратегічних операцій, тепер битви вибухають із частотою кожних кількох днів. На Ямполі та навколо, що раніше здивували своїми слабкими спробами, відчувається напруга. Російські війська мимоволі підтягли підсилення, наче шукають слабкі місця у нашій обороні. Уявіть собі, бійці, що колись думали, ніби всіх наших не так просто здолати, тепер змушені боротися за кожен метр, а в повітрі стоїть запах напруження і відчуття швидкоплинної катастрофи. Чи може бути щось гірше, ніж пульсація напруги та спроби проривів? Все почалося з активної підтримки у напрямку Ямполю, де ворог, немов підозріла людина, що прислухається до коротких нотаток бактерицидних сирен, намагався пробити наші позиції із кількох боків. Звучання вибухів, що лунають ділянками в місцях между Діброва та Ямполе, ніби диктує власний сценарій: руйнація, яка, можливо, перетворює цілі села на руїни.
І хоча нині наші війська тримають свої позиції, невагома тривога все ж плаває у повітрі. Вона таїться за кожним мікроскопічним звуком. Кремезизлини у противника, що діяли на Лиманському напрямку, стали саваном для нашої активної оборони. Три армії, що поглиблено облаштували свої позиції, ніби центри стратегічного розміщення. Вони, мов розлючені люті пси, зайняті перегрупуваннями, направляючи сили саме туди, де їх найменше чекали. Чому саме там? Адже все довкола дзвенить метушнею, ніби заливає гострий запах палива та пороху. Вже навіть наші офіційні історії мовчать, мовчать, бо ще не готові визнавати, що активність ворога на цьому рубежі може змінити хід війни. Слухаючи ті голоси, здається, що вже зовсім скоро лінія фронту може змінити своє місце. Або ж ні? Поки що залишається неясним. Ситуація у Славянському напрямку залишається такою ж напруженою, ніби під постійною квітковою пліснявою битви. Там, де ще кілька тижнів тому тільки рипіли дерева і свистіли кулеметні черги, тепер звучать якусь змовницьку боротьбу двох сил. Здається, навіть у повітрі відчуваються мікроскопічні частки напруги. Вони, мов працюючий механізм, що прагне зламатися, ніяк не можуть укріпитися. Золоте правило тут – утримати і не допустити прориву. Але чи може воно триматися, коли в небі лунає вітер несподіваних ударів? І ще одна дивовижна деталь – роль Райгородка близько Славянська. Там, у водохранилищі, що має чуттєвий запах води і зваблює своїми таємницями, періодично лунає тріск та грим, наче замкові механізми на межі руйнування. Це місце таке значуще, що навіть солдати кажуть, ніби тут уже закінчилася гра, і починається справжній бій за одну з головних водних артерій регіону. Вода там не просто напій для людських тіл, а жорстока метафора, притік снаги або ж, навпаки, її відвоювання ворогом. Відчуваєш цей запах, металевий присмак невідомості і руйнувань, і задаєш собі питання, чи повернуться ці води на свої місця, або їх уже назавжди заберуть у бездушну глибину. Це питання, які викликають у серці гостру іржу тривоги. Попри всі ці тривожні сигнали, офіційна позиція залишається незмінною. Наш фронт витримує, і деталі цього протистояння заковані у мовчазний жест на рівні командування. Але чи це справді так? В серцях солдатів залишаються питання. Другий день вони чують одне й те саме.
Інформація ще не підтверджена, тоді як відлуння обстрілів вказує: війна тут, і вона триває за межами серії справедливих звітів. Це жорстока гра з невідомістю, невідомість у власних руках і водночас у жадах противника. Скільки ще доведеться чекати офіційних відповідей, які нові сценарії брудної війни все ж витискувати з-під землі і неба? І головне, хто перетворить цю боротьбу у свою перемогу, а хто залишиться просто пам'яттю у рідкісних звітах. Водночас у тій темряві, у запаху пороху і гару, залишається одне: тримати цю лінію незалежно від цін, ціни яких платять наші герої кожного дня. Коли наші захисники ще тільки починали визволяти кожний клаптик рідної землі, вони думали, що найгірше вже позаду. Так, відкриваючи двері в новий день, пахло росою й сіркою, а шум бойових машин гупотів у повітрі, наче тресячи скелі. Але тепер, коли пояснюють ситуацію, ніби все стабільно, з вашим дозвіллям з'являється жахлива підозра, що виносить майбутній бій. Чи може проклята стратегія наших командувальників знову зламатися під натиском ворога, що царапає кожен сантиметр нашої землі, прагнучи прорватися крізь найбільш слабкі наші позиції? Що ховається за цим мирним фасадом і чому ніби все мовчить, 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 аж раптом таємниці проривають на півночі та півдні, ніби струї води під землею хлюпають і піняються? Ворог знову кинувся до штурму, і від яких фарб він малює картину, залежить наше з вами майбуття. Чи довго це триватиме? Теперішній спокій схожий на лід, що тріщить під кожним кроком, і саме тут, у цій тиші, може вибухнути найбільша буря. Докладно про це далі, адже фронт повстає і хитається, мов корабель у шторм. Чи готові ми до нових випробувань? Самі подумайте. Наступна частина відкриває новий розділ у цій драмі. Противник активізувався, мов кажани у довгій ночі, і ще один крок до прориву знову зроблено. Від лінії Лиман до Константинівки кожен сантиметр нашої оборони став мішенню для наполегливих атак. Ворог наче заціпене на межі, ніби лісовий хижак, що підкрадається, щоб зірвати наші спроби триматися. Що дає підстави ці атаки вважати, що фронт ось-ось вибухне, немов вулкан? Гамірні звуки бою, скрип дерев і пилюка, що піднімається у повітря, все це лише затишшя перед штормом. І саме тут, у цій темряві, несподівано з'являється питання, чи справді наші командири здатні зробити правильний розрахунок?
Адже, здається, щоб стримати цей натиск, потрібно щось більше, ніж просто слова. Для чого вони ще змагаються між собою у тих боях, коли стріляють і вибухають снаряди, ніби будують нову дірку у нашій мрії? А що ж із тим сюрпризом, справжнім трилером, що стрімко набирає обертів? Намагаючись зупинити прорив на Лимані або запобігти новому перерізанню трас, українська армія наче йде по лезу бритви. Ворог підтягнув резерви, і серце невинної землі б'ється гучніше, бо стратегічно важливий район Карпатського напрямку – це не просто позиції, а щит і меч, що тримає лінію захисту. Водночас у далечині, схоже, контролюється кожен камінчик на дорогах, кожен шум у лісі. Все йде за сценарієм війни з невідомим кінцем. Здається, російські війська активізувались, наче підсилюваний водоспад, тиснуть і давлять, прагнучи прорватися крізь наші оборонні щити. Як довго їм вистачить сил? Чи вдасться стримати цю хвилю, чи розірве вона наш фронт і змусить згоріти все на своєму шляху, мов сухе листя? Втекти з цього гнізда стане неможливим. І нарешті у цій грізній історії з'являється третя головна ставка – Костянтинівка, місце, що вже давно перетворилось у символ боротьби. Це не просто місто, це бойова арена, де кожен пісок і кожен повітряний подих на вагах. Тут, ніби старий воїн, зібрались сили обох сторін, і кожного разу, коли починається штурм, голови напружуються, а руки тремтять від напруги. Ворог намагається захопити ключовий вузол, перерізати наші зв'язки з об'єктами стратегічного значення і вже готує новий удар, тягнучи за собою наші надії на перемогу. Чи зможуть наші військові тримати цей рубіж? Чи знову буде вирішальна битва, де усе виростає до зрошення кров'ю? І головне, що станеться далі? Наступний крок ворога чи наш відчайдушний контрнаступ? Все ще залишається у тумані, мов темна ніч без зірок, і дмухає вітром несподіваних змін. Але це ще не все. Найжорсткіше випробування – прорив на Лимані і спроба прорізати наш оборонний пояс у напрямку Константинівки. Ворог, наче голодна хижа, знову рветься вперед і таким своїм тривалим натиском надає новий імпульс війні. Ми з вами стоїмо на межі, мов на краю прірви, і що далі? Чи знайдуть наші захисники силу, щоб закрити цю вирву? Чи здатен наш стратегічний розрахунок знову врятувати нас від катастрофи? Час покаже, і зараз головне – зберігати іскру надії, бо саме вона вказує нам правильний шлях. Ворог мовить: проб'ємо і переможемо. Але чи справжній їх план? Чи це лише ще один проект краху? Ще трішки терпіння, і ми дізнаємося, яку ціну доведеться платити за цю гру стратегій.
Після нещодавнього бачення фронтової картини здається, що на Константиновському напрямку знову піднімається шанс на прорив. За слуханнями, розгортання двох оперативних вірох – це крок, що зняв напругу з нашого фронту, і тепер навколо саме цієї ділянки з'являються перші ознаки руху. Але чи справді це означає, що ворог вже почав масштабний наступ? Адже при кожному такому натяку ми пам'ятаємо, що зазвичай наступають не тоді, коли здається, а коли вже пізно. Здається, що російські захисники вкотре змінили тактику, намагаючись схитрувати, прориваючись у пробиття прорізів у нашій обороні на Лимані та Константинівці. Передбачити їхні наміри важко. Прорив у Лимані вже став предметом обговорення, а їхні спроби прорвався у Константинівці викликають тривогу. Тоді виникає питання, чи не запускати їм додаткове повідомлення, яке створить паніку. Відповідь очевидна: стратегія – тримати ворога у невідомості, але саме зараз вони начебто вже готуються до нової атаки. З іншого боку, офіційна лінія фронту зараз мовчить: ні нових змін, ні проривів. У районі Покровської лінії ситуація залишається без змін уже кілька тижнів. 57 штурмів – статистика, якою можна гордитися або ж поховати під хвилями сумнівів. Актуальною залишається решта – редут біля Родінського та Красного Лиману, що функціонує як збірна точка для нашої оборони. Там, у мішанині викликів і вибухів, українські захисники намагаються сформувати таку лінію фронту, яка була б максимально чіткою, ніби зуб на зуб. А що, якщо саме цей рубіж стане останнім із можливих? Адже ворог незаконно намагається просунутися доволі непомітно, водночас активно замикаючи наші позиції і підсипаючи тривоги в багатолюдних коридорах оборони. Втім, більша частина ситуації перебуває під контролем українських спецпідрозділів. Вони, мов тінь, працюють у тіні, навіщось прорізаючи пильність супротивника рейдами та малими групами, схованими у тіні ночі. Але на решті фронту ситуація стабільна, без кардинальних змін, щонайменше так стверджують. Тобто бойова активність коливається, аналогічно тому, як коливаються натягнуті струни, підготовка до нової хвилі, здається, вже йде. Ще більше напруги додає те, що у районі Покровської лінії ситуація є складною, але контроль з боку України зберігається. Тут і там поступово формуються нові оборонні лінії. Мабуть, конструктори боїв вже придивляються до потенційних точок розломів, але чим далі на південь та північ, тим більше ворог просувається під раптовою оболонкою тиші.
Навіть відомі міста, раніше контрольовані нашими захисниками, уже схильні до загадкових втрат. Вони, мов натягнуті нитки, визирають з-під землі під натиском нових ударів і мобілізацій. Чому ж вони так наполегливо намагаються прорватися саме зараз? Можливо, закінчуються запаси, і цим їм лишається тільки повзти довгим, виснажливим шляхом. Або ж спробують зробити свою серію скандальних проривів, щоб показати світові свою непереможність, при цьому намагаючись оточити наші сили чи прорвати лінію оборони. А якщо врахувати, що зараз у центрі уваги не офіційна інформація, а внутрішні ігри та політичні перестановки, чи не стане зміна керівництва новим штрихом у цій грі? Адже, можливо, саме кадрові зміни на вершині будуть найважливішим фактором у тому, як швидко і з якою саме швидкістю розгорнеться новий етап або закінчиться ця нічна боротьба. На фоні таких інтриг і таємниць не дуже помітно, що згодом з'являться нові чутки про відставку головного командувача. Це вже класика, театральне закінчення сценарію, коли у залі зовсім не підозрюють, що під час найгарячішого періоду маховик змін крутиться у їхній внутрішній редакції. Але доля цього рішення ще не визначена, і всі очікують офіційних слів. Саме вони покладуть кінець ор навпаки, підсилять тривогу у серцях. Тому що, поки тихо, це значить, що щось готується, бо що краще – тримати ворога у ілюзії перемоги або вірити, що часи змін вже неподалік. Ось у тому й полягає вся гра. Але деякі військові та політичні аналітики тим часом вже роблять свої висновки. Можливо, стратегія зусиль, які не приносять проривів, призведе до нової хвилі мобілізації або, навпаки, до стратегічного переоцінювання сил. Адже заміна керівників не просто адміністративний акт, а цілком можлива стерномі руху у хаосі війни. Річ у тому, що саме невдачі зазвичай стають каталізаторами для переймів та переформатувань. І що тоді роблять, коли стратегія не працює? І головне, що роблять ті, хто веде цю гру з віртуальним дзвінком у серцях? Чи зважаться вони на сміливці рішення? Це питання, яке залишиться без відповіді ще довго, адже на полі бою немає місця для подвигів у кабінетах. Тут важко бути впевненим, скільки ще влада дозволить їм нити. І смартфони слушно шепочуть, що все під контролем, а насправді хитається підлога і жодних гарантій подальшого ходу війни. І чи згадає історія цей момент як новий початок чи як останню ілюзію? Це вже інше питання. Минуло кілька днів від туманних повідомлень про можливу зміну у командуванні. Згадую, як у момент, коли двері кабінету відчинилися і запах старих дерев'яних панелей змішався із запахом ще недавно випаленої сигарети, з'явилася легка напруга.
наче весь світ затримав мить, щоб подивитися, чи злетить новий шторм із цієї людсько-кадрової бучі, чи зруйнують ці пересадки довіру до військових командирів. Підозри, що генерала Сирського може змінити хтось інший, ніби гаряча кава з гіркою ноткою. А чи справді він не допомагає Україні прорвати оборону? Адже у трапеціях його рішень залишилися лише мертві точки, неуспіхи в обороні Бахмута, брак логістики і марна стриманість у найгарячіших точках. Завісу знято, на передовій все гуде, вибухи, що проростають у серці кожного солдата, запах пороху та сірки віддаються у носі, а той холодний метал для каски холодить руку. Здається, що коронаційна преса і військові експерти вже підготували свої критики. У них своя версія проблем, як от відсутність стратегічного бачення та посередність управління. Чи саме це станеться, коли із кабінетів знятимуть Сирського? Побачимо. Але ці слухи, мов хмара перед бурею, що може зірватися будь-якої миті. Водночас висловлювання офіційних представників стають схожими на бальзам для нервів не тільки військових, а й чиїхось політичних амбіцій. Зараз головне – стабільність, повторюють уголос, мов закляття. Але мама земля під ногами вже не така тверда, і чи не може ця пісня перестати звучати у вигляді тиї академічної мовної дури, що нічого не вирішує? Глядачі вже давно утирають піт із чола і задають собі: а що, якщо вся ця імітація стабільності лише попіл для вогню? Це мов шок у серці нічної тиші, мов несподіваний зміст у тихій політичній грі з грозовим небом на горизонті. Насправді, навіть якщо офіційно всі запевняють, що Сирського залишили, хто знає, що криється за кулісами? Чи не перетвориться ця чиста сцена на ще один спектакль із перемінною акторською палітрою? Ну і, звісно, кожна нова роль може бути останньою, чи для Максима Сирського, чи для всієї країни. Та хіба це не вже так безпомічно? Адже навіть у найтемнішу ніч зрідка спалахують іскри надії. Вони пахнуть димом із тонкою ноткою заліза. Так може бути, що змінюється не просто сама команда, а й вся стратегія у цій страшній грі нервів, що перетворилася у пекельний танець із таємницями та ризиками. Коли стрілки зупиняться, чи знає хтось, що насправді вирішить цю війну, чи не чергове призначення, що от-от зруйнує все, що було створено раніше? А раптом за цим тенетом агентів змін прихована справжня таємниця, що вся ця курилипихоплива ігра з високими ставками сяде й погасне у трагічній тиші невдачі.
Час покаже, наскільки ця битва не просто про людей у піксельних камуфляжах, це про країну, яка, мов перевернуте дзеркало, дивиться у майбутнє з страхом, сподіваючись лише на один незмінний факт: сльози і кров – це не кінець, а початок нового перетину. Навіть тоді, коли здається, що все як прорив на Лимані або штурм у Константиновському напрямку, справжня її суть ховається в тому, щоб вистояти і не здатися, щоб у цьому безкрайньому морі звуків і запахів війни народився новий світанок для України. Військові відзначали проблеми з логістикою, координацією підрозділів та ухваленням ключових рішень, що ускладнювало ситуацію на передовій. На тлі цих викликів активізувалися дискусії про необхідність повернення генерала Залужного. Його стиль керівництва, стратегічне мислення та довіра серед особового складу стали ключовими факторами, які спонукали керівництво країни ухвалити відповідне рішення. Генерал Залужний, який очолював ЗСУ з початку повномасштабного вторгнення Росії, зарекомендував себе як ефективний командувач, який зумів мобілізувати армію та забезпечити успішну оборону Києва, Харкова, звільнення Херсона та інших територій. Його стратегічний підхід, орієнтований на адаптацію до нових умов війни, дозволив Україні вистояти у важких боях та завдати ворогу значних втрат. Після його відсторонення велика частина суспільства та військових висловлювала незгоду з таким рішенням. Багато аналітиків вважали, що заміна Залужного була нераціональною і могла негативно вплинути на військові операції. Останні події лише підтвердили ці побоювання, і тепер влада вирішила повернути перевіреного лідера, щоб виправити ситуацію. Очікується, що повернення генерала призведе до змін у тактиці та управлінні військами. Насамперед, це стосуватиметься покращення координації між підрозділами. Важливо забезпечити ефективну комунікацію та взаємодію між різними видами військ, зміцнення оборонних рубежів. Залужний, як і раніше, приділяє особливу увагу укріпленню позицій та створенню надійної оборони. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна, та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні!